Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати грибочки, великий і маленький. Давайте пригадаємо, минулого заняття ми знайомились з їстівними грибами, які можна вживати в їжу. Їх можна смажити, солити, сушити, варити, а також з неїстівними грибами, отруйними. Давайте подивимось і згадаємо, з чого складається гриб. Перед нами великий грибочок і маленький грибочок. Скажіть, но, будь ласка, якого кольору у грибочка ніжка? Вірно, білого. А якого кольору у грибочка шапочка? Вірно, коричневого. Для малювання нам знадобиться зелений аркуш паперу, біла і коричнева фарба, пензлик, склянка з водою, серветка. Давайте розімнемо ручки та пальчики.
По гриби ми в ліс ходили і грибочки там знайшли. Зайченяток ми зустріли, дременув від нас щосили. А ведмедик їв малинку, нам віддав аж половинку. Дятлик стукав стук да стук, а ми слухали цей звук.
Почнімо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками, змочуємо водою, змочуємо білою фарбою і малюємо ліворуч першу ніжку високого грибочка. Щільно зафарбовуємо, щоб не було видно зеленого аркушу паперу. Поруч, праворуч, ми малюємо маленьку ніжку від маленького грибочка, також щільно замальовуємо. Моємо пензлик, змочуємо коричневою фарбою і над великою ніжкою проводимо лінію, потім півколо заокруглюємо і розфарбовуємо шапочку нашого грибочка коричневого кольору. Щільно замальовуємо і малюємо маленьку шапочку для маленького грибочка, також щільно замальовуючи. Ось і вся робота. Вимиємо пензлик, витримо його об серветку та покладемо на підставочку. Ось такі грибочки отримала я, а ваші грибочки надсилайте мені. Дякую вам за увагу. Надсилайте свої роботи, будемо робити виставку.